Стало відомо, через що саме біля озера Чеха забарвилася водойма. Екологи кажуть, на їх пам'яті таке сталося вперше. Що ж стало причиною такого незвичайного окрасу, знає Оксана Щербак.
Минулого тижня ми розповідали про водойму біля озера Чеха, яка забарвилася у червоний колір. Серед сумчан ширилися різні думки. Одні вважали, що винні водорості, які нібито зацвіли, інші думали, що водойму забруднили каналізаційні стоки. На місце події тоді виїхала екологічна інспекція, аби взяти проби води. Тепер же стали відомі результати.
Вірогідно, в цю водойму було скинуто порошкоподібний червоний пігмент, який з часом осяде на дно. Фарба ця, пігмент, осів на дно. Отака вода поки буде. І зараз на даний момент ця вода в водоймі отакого кольору. Уже красного, по всій вероятності, немає.
Ми ж вирішили перевірити, чи повернулася водойма до свого звичайного стану майже за тиждень після забруднення. На перший погляд ця водойма виглядає чистою, але варто трохи вскаламутити воду і отримаємо червону. Поверхню озерця затягло водоростями, тому червоний колір перестав бути помітним. Втім, червоне забарвлення нікуди звідси не поділося. Тепер же, за словами екологів, цим інцидентом мають зайнятися правоохоронці. У Чешці ж, за результатами експертизи, купатися більш-менш безпечно. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.